Фестиваль Флорі Фест був проведений вперше в жовтні цього року, тобто на початку жовтня, приблизно місяць ще після самого фестивалю садових центрів, власне, за сприянням Анатолія Зачинського і компанії «Інтерфлора». В ньому, в ньому прийняли участь сім компаній-експонентів. Тобто три плодово-ягідних розсадника, фірма, яка займається насінням, фірма, яка займається цибулинами, фірма, яка займається однорічними квітами. Тобто це на, на той момент це були е, цикламени і, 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 і хризантеми, фірма, яка займається медом, і безпосередньо наша фірма, підрозділ нашої фірми, яка займається інструментом і супутніми товарами. За цей час відвідало нас приблизно п'ятсот чоловік. Тобто це п'ятсот відвідувачів, це не п'ятсот покупців. Покупців ми, відвідувачів ми рахували приблизно наступним чином. Зареєструвалося двісті учасників, тобто двісті покупців зареєструвалося. З них приблизно приходило двоє-троє чоловік в сім'ї, ну, тут дуже рідко, коли хтось один, один приходив на фестиваль. І частина людей не хотіла взагалі реєструватися, тобто відмовлялися від, від реєстрації. Тому, відповідно, вийшло п'ятсот, п'ятсот відвідувачів. І е, час підготовки реальний два тижні. Е, займався підготовкою одна людина. Тобто я переважно, тобто я займався підготовкою протягом тих двох тижнів. В кінці останні два дні, тобто в четвер і п'ятниця перед фестивалем, е, власне, допомагали мені вже всі співробітники садового центру. Отак виглядав, так, скажімо, починав, власне, кілька слайдів з самого фестивалю. Тобто от виставили люди плодово-ягідні рослини, виставили цибулькові рослини, дехто виставив, власне, хризантеми, насіння. Е, і... А, та, при, при цьому, що крім, крім насіння і крім цибулькових, це все львівські виробники. Тобто це все виробники з околиць десь приблизно тридцять кілометрів навколо Львова. Тут дівчатка, ді, ді, дівчата, які продавали мед і продукти з меду, тобто, якщо не помиляюся, медовуха і, і якісь ще інші пилки, пилки. І тут Арсен якраз надає консультацію по інструменту. Багато хто з вас, мабуть, працює з нами по інструменту, власне, спілкується регулярно з Арсеном. Це саме він. У нас були різні цілі проведення фестивалю. Абсолютно різні, часто дуже не пов'язані. Пер, перш за все, це залучення нових роздрібних клієнтів, які про нас ніколи не чули, які у нас ніколи не були. Або які чули про нас, але ніколи не були. Друге, це є презентація рослин власного виробництва, тобто це Контейнерні рослини торгової марки «Флорія» і рослини з ґрунту. Власне, чому саме, чому саме так? Річ в тому, що ми цього року відкрили восени перший раз відкрили розсадник рослин в ґрунті десять гектарів. Тобто ми його висадили ще в десятому році, в одинадцятому році, і, по суті, масову викопку почали тільки в вересні цього року. От першу презентацію таку зробили на фестивалі садових центрів в Києві, а у Львові зробили першу презентацію, власне, на нашому фестивалі. Для цього ми, зрештою, зробили отакий банер, виставили по кілька зразків, як маленьких контейнерних рослин, так і, власне, рослин щеплених і нещеплених рослин з ґрунту. Що раніше, раніше, власне, цього не було. Тобто часто до нас приїжджали клієнти і не знали, що в нас, виявляється, є власні розсадники. Всі думали, що, тобто багато думали, що в нас немає розсадників, а є тільки імпортні рослини. І одна з найбільших цілей фестивалю – це, власне, показати, що в нас є розсадники, що ми відкрили великий розсадник. Плюс популяризація торгової марки «Флорія», наших контейнерних культур. Саме через це ми назвали фестиваль «Флорія Фест». За рахунок того, що назва сама була «Флорія Фест», відповідно, назва «Флорія» зараз є набагато популярніша в інтернеті, тому що посилання в інтернеті набагато почастіше. Я, я потім поясню, чому. Відповідно, також на столах виставили, зробили, фактично всі столи прибрали з імпортних рослин і виставили на всі, на всі столах наші власні рослини з торгової марки «Флорія». Так, таким чином, щоб все виглядало. Ну і, звичайно, третя ціль, е, третя ціль – це є залучення, тобто це збільшення частково продаж. І четвер, четверта ціль – це активізація наших співробітників. Це теж, до речі, велика, велика, велика подяка Анатолію, тому що він, звернувши ще, коли рекомендував проводити такий фестиваль, звернув увагу, що коли, коли актив, багато людей приходить на, на садові центри, відповідно, самі працівники садових центрів також активізуються, тобто вони бачать, що є наплив народу, вони хочуть покращити, вони стараються більше, відповідно, в, за, за, за два дні до самого фестивалю всі співробітники бігали, прибирали, переміщали рослини, вичищали все, все, що було дуже гарно, і бігали до школи сусідньої, брали там всякі е, ці декорації на, на браму, декорації на садовий центр. Тобто, власне, всі старалися максимально долучитися до організації. Коли вже зрозуміли, що я не відступлю і що однозначно цей фестиваль буде мати, буде мати, е, тобто відбудеться у нас.
Один дуже важливий висновок, який я зрозумів під час фестивалю. Сама програма фестивалю не є настільки важлива, як маркетинг проведення фестивалю. Це, можливо, звучить дуже дивно, але принаймні це, для, це мій особистий суб'єктивний висновок. Тобто, оскільки маркетингом я займався і організацією займався всього-навсього два тижні, відповідно, не все, далеко не все я встиг зробити для того, щоб залучити набагато більше людей. Ну, самі розумієте, за два тижні організувати якийсь певний захід – це достатньо складно, особливо залучити велику кількість людей. Власне, щодо маркетингу, було здійснено наступні речі. Перш за все, розсилка Інтерфлори по дві тисячі двісті адресів. І мушу сказати, що таких лояльних клієнтів, як і в Інтерфлорі, я бачив тільки клієнтів айфонів, айпадів і так далі. Тобто люди приходили вже з, їхнім, з нашими флеєрами, з, з їхніми конвертами, приходили, показували, що ми от нас Інтерфлора запросила до вас. Прошу показати, що у вас відбувається, прошу, ну, тобто, прошу розказати і так далі. Тобто люди приїздили вже конкретно, тобто зі всім, вже показуючи, які, наскільки вони лояльні клієнти. І дехто, багато з них обурювався, чому немає цибулин Інтерфлори, наприклад, чому немає насіння Інтерфлори, які вони очікували побачити в нас на садовому центрі. Е, наступне, імейл розсилка Інтерфлори. Тут результат, результат був до, до, доволі маленький, тобто конверсія була доволі маленька. Наступна, це по тисячі адресів. Імейл розсилка бізнес-клубу Львів по десяти тисячах адресів. Теж конверсія була достатньо маленька через те, що, мабуть, не цільова аудиторія. Третя імейл розсилка клубу рослин. Вона спрацювала, тобто конверсія була десь порядка п'яти відсотків. А, перепрошую, розсилка по розсилці Інтерфлори конверсія була шість відсотків. Тобто приблизно шістдесят, шістдесят людей зареєструвалися, однозначно зареєструвалися з цієї розсилки. Далі активно просували по різних соцмережах, як власних, так і невласних, тобто це є соцмережі клубу рослин, соцмережі сервісу ОТОТ, який висвітлює різні події у Львові і Львівській області, і, і соцмережі сервісу «Твоє місто». Це виключно сервіс, який, новинний сервіс, який показує виключно новини, що відбувається у Львові. Але він має просто неймовірну аудиторію. Тобто в них в, в нас було по лайків і, точніше лайків десь порядка п'ятсот нашої події на твоєму місці, десь порядка шістдесят репостів. Тобто шістдесят чоловік з їхньої соцмережі репостило наш, власне, наш фестиваль. Шість бікбордів, роздача флеєрів біля торгових центрів, це біля епіцентру, біля нової лінії і біля практикеру. Ну, це взагалі найгірший результат був. Тобто конверсія там була настільки маленька, та буквально, якщо не помиляюся, п'ять чоловік тільки зазначили, що Приїхали за рахунок роздачі флеєрів, тобто ну, найгірший результат зі всіх. І далі висвітлення інформації в інтернет-ресурсах. Це твоє місто крапка ком крапка ю а, афіша Львівнет, Отот, Львів Тревел, Сіті Адмін, Західнет, зі крапка ю а і так далі. І банер на сайті Plants Club крапка ю а. Е, окремо за-, з-, хочу зупинитися на висвітленні в інтернеті. Надзвичайно важлива штука. Тобто без цього просувати щось дуже важко. Тобто е, купа ресурсів висвітлили нашу подію абсолютно безкоштовно. І це є величезне для нас, як клубу рослин, для нас, як сайту, плюс, і плюс, е, величезне, ну, і плюс залучення додаткових, тобто залучення самих людей до нас. Тобто, і це все при цьому відбувалося безкоштовно. Якщо б ми просто давали рекламу, це б було достатньо, достатньо дорого. А оскільки ми позиціонували свою, свій фестиваль як, як свято для лю-, для людей, як певну привнесення ма-, культури в маси, то відповідно ці, ці ресурси розміщували все просто так. Просто за, ну, тобто просто через зустріч там, чи, чи банально якось через шоколадку. Так виглядало наше запрошення, яке розсилали як Інтерфлора, так і потім роздавали біля гіпермаркетів, тобто біля будівельних гіпермаркетів. І так, і, власне, так виглядала Флорія Фе-, програма Флорія Фест. Оскільки часу було дуже обмежено на, на саму організацію фестивалю, я вирішив не дуже мудрувати і зробив максимально все просто. І, в принципі, правильно зробив, тобто мінімізувавши кошти на організацію, максимізувавши кошти на проведення самого фестивалю. Тобто була, була сама виставка-продаж, для цього ми максимально поприбирали садовий центр, максимально почистили рослини, вичи-, окремо виставили рослини, копані рослини з власного розсадника. В одну, в одну секцію на столи виставили всі рослини трилітрові, п'ятилітрові торгової марки «Флорія», окремо виставили імпортні рослини і погрупували їх по групах, тобто маленькі рослини, середні і великі рослини. Відповідно, люди, які заходили, зразу могли побачити, де, де куди, що їх цікавить. Частували ми безкоштовно, тобто поставили лавки, поставили стіл, і відповідно кожен, хто міг, хто хотів, той підходив і частувався. Це була, до речі, наша помилка. Скажу відразу на рахунок куліша, тому що це виявляється у Львові це дуже дороге задоволення. Не варто це робити. Простіше вони дати дівчатам, співробітникам, які б згодували український борщ, і ефект би був подібний. І останнє це є програма майстер-класів. Тобто ми, ми залучили, ми, у нас не було так багато майстер-класів, як в Інтерфлори, у нас було або два, або три майстер-класи в день. Це були майстер-класи по обрізці плодово-ягідних дерев, Власне, робили це, ці, ці майстер-класи робили безпосередньо експоненти, розсадники плодово-ягідних рослин. Були майстер-класи по співпраці ландшафт, з ландшафтними дизайнерами, були майстер-класи по початку роботи з, з ландшафтом в себе на ділянці. І були майстер-класи по обрізці декоративних рослин і по нових сортах декоративних рослин. І плюс, плюс дуже важлива штука, яка от, от на рахунок цього сто відсотків потрібно всім робити, це забава для дітей. Обов'язково дітей чимось треба забавляти. Для цього ми взяли аніматора. Це зовсім недорого коштує. Аніматор – це така людина, яка це не клоун, а це людина, яка забавляє дітей різними іграми, інтелектуальними, рухомими і так далі. Тобто він попривозив багато ігор різних, розмальовок, крейди і тому подібне. Ми виділили йому місце, і він, і він два дні забавляв дітей. Тобто батьки мали можливість дати, тобто віддати дітей аніматора, він з ними займався постійно, і відповідно могли собі ходити, гуляти, консультуватися, їсти куліш, слухати майстер-клас і знати, що діти будуть спокійні і будуть там собі бавитися. Плюс ми свого розсадника привезли черенки в мультипалетах, виставили їх, і в даному випадку це бересклет японський чи європейський. І дали досить багато субстрату, дали по дев'ятки, і діти так само, діти і дорослі могли собі вищіпувати мультипалету, вставляти в по дев'ятку і це забирати додому. Це так само було безкоштовно. От оце, цей хлопчина в, в ковбойській такій шапоці, це і є аніматор. А, а після, після двох днів фестивалю оця вся бруківка навколо нашого офісу була замальована крейдою. Ну, правда, вона потім змилася, але було досить цікаво, досить гарно. Теж ми, ми зробили одну штуку, ми е, поставили е, екран і проектор, і, і включали ролики, але це взагалі не, не, скажімо, не користувалося попитом через те, що е, в день була дуже гарна погода, нам повезло також з погодою, і взагалі нічого не було видно, тільки звук. Ну і відповідно, ми потім в кінці це зібрали і, і занесли в офіс. Тобто це не спрацювало. Майте на увазі, що відео на дворі, якщо щоб працювало відео на дворі, потрібно дуже хороший проектор. Оце, зрештою, ще ігри. Недоліки організації. Звичайно, оскільки це перший раз, були недоліки. Найбільший недолік, який я вважаю зроблений, це те, що не зроблено смс-розсилку по власних клієнтах. Як не дивно, в нашій базі один ес більшість клієнтів не мають, тобто більшість клієнтів, які в нас внесені, не мають не внесені імейл, імейл-адреси. Відповідно, ми не могли їм зробити імейл-розсилку. З різних причин. Через те, що там переходи з одної бази на другу, через те, що багато не має дійсно адрес, через те, що багато пенсіонерів не мають взагалі адрес, імейл. Але всі мають телефони. І от те, що ми не зробили розсилку по ес ем ес-розсилку по наших клієнтах. Це сама більша, сама більша наша, наша взагалі помилка зі всіх. Я думаю, що можна було залучити як мінімум в два рази більше людей, тобто реально могло б тисячу людей прийти за два дні, якщо б була зроблена по нашій власній базі імейл розсилка, тому що це є лояльні клієнти, які просто не дізналися про нас, про наш фестиваль. Наступний, е, наступна помилка – це замалий час на рекламну кампанію. Тобто бікборди висіли порядка десяти днів всього-навсього, може навіть дев'ять днів. Ну це явно замало для того, щоб люди дізналися про інформацію. Інтернет-реклама, тобто більшість е, тих сайтів, про які я казав, виставили свою рекламу в понеділок е, перед, перед фестивалем. Тобто фактично інформація крутилася всього-навсього п'ять-шість днів. Ну це взагалі просто катастрофічно маленький час для того, щоб люди оцінили і захотіли приїхати. Наступне – це є відсутність більш масової реклами. Це є, не було реклами, відеореклами в інтернеті і буклетів про події у Львові. До мене постфактум почали приходити пропозиції, коли я вже почав активно це просувати, щоб могли нашу рекламу безкоштовно вмістити в, реклам... в буклети про події у Львові. Тільки, це, тільки про це треба було давати інформацію, давати макети ще на початку вересня. Ну, оскільки я почав займатися цим на початку жовтня, то, відповідно, про жодні буклети мови не, не могло бути. А це величезний також ринок, тобто це, ці буклети – це сотні тисяч штук тиражу. Відеорекламу в інтернеті так само можна було робити за відносно недорогі кошти, тобто це так порядку п'ятсот гривень, теж не було зроблено, тому що занадто пізно. І також в, кі- в самому кінці вже прийшла думка про те, що можна було робити рекламу в журналах на, на правах інформаційних спонсорів, в тому ж самому журналі «Нескучний сад» чи в тому ж самому журналі «Ландшафт архітектура». На жаль, цього теж не було зроблено, і це теж моя помилка. Тобто я просто взагалі мені навіть в думці про це не було, про те, що це можна такий ресурс використати. Знову ж таки питання, чи, чи, би встиг, чи, чи я би встиг це зробити, тому що тільки два тижні я організовував цей фестиваль. Але незважаючи на це все, я вважаю, що фестиваль вдався однозначно. Чому? Трошки пізніше. Отож, бюджет. Наш фестиваль вийшов дуже-дуже малобюджетним. Макет бікбордів, тобто макет самих бікбордів триста гривень, макет флаєра, якого ви бачили, двісті гривень, друк і монтаж шести, шести бікбордів чотири тисячі гривень, друк банера для садового центру про наші власні рослини вісімсот гривень, друк, роздрук флаєра сімсот п'ятдесят гривень, розсилка Інтерфлори шість тисяч сто сорок гривень. За розсилку імен, розсилку дякую Анатолію ще раз, не брав взагалі ні копійки.
Роздача флаєрів біля торгових центрів сімсот гривень, розміщення в інтернет-ресурсах. Власне, більшість розмістили безкоштовно, два розмістили платно, це, це коштувало шістсот гривень, куліш тисяча шістсот гривень, аніматор чотириста гривень. Робота аніматора – це не ринкова ціна, тобто це просто мій колега, насправді я би повинен заплатити приблизно тисячу гривень за два дні роботи. Ну, але оскільки це колега, відповідно, я йому заплатив чотириста гривень за це. Не я просив, sorry, не я просив, тобто він сам мені сказав таку ціну. Е, російні матеріали – це фломастери, ватмани, тому що там ми різні стрілки малювали, куди проходити, і така інформація. двісті гривень, і частування – це той ж самий самогон, печиво, сало, хліб і масло і так далі, п'ятсот гривень. Відповідно, разом фестиваль нам обійшовся шістнадцять тисяч сто дев'яносто гривень. Це якщо так дуже коротко. Щодо часових ресурсів. Перші десять днів займався виключно я, тобто ніхто мені не допомагав в цьому, приблизно на це витрачав від трьох до чотирьох годин часу, тобто десять днів, в три-чотири години часу. В останні два дні фактично всі на прибирання десь працювало по троє людей в садовому центрі. Тобто шість, шість людину днів треба було виділити для того, щоб попереносити, поперевозити з розсадників, з одного з розсадника, з другого розсадника матеріал і, відповідно, зробити, зробити, отакий, зробити так, таку, такий порядок. Тобто, в принципі, я вважаю, що, що небагато. Які позитиви? А, перепрошую, ще, ще назад. Е, зразу скажу, в грошовому еквіваленті ми цю суму не відбили, тому що ми не брали жодної копійки за, з, з наших учасників, тобто жодних, жоден учасник нам не, не заплатив ні копійки за участь, відповідно, це було для них безкоштовно. Е, по, по продажах ми не окупили цей фестиваль, ми продали, якщо не помиляюся, Наталя, не пам'ятаєш наскільки? двадцять п'ять тисяч гривень чи скільки? Десь в районі двадцять, двадцять п'ять чи двадцять вісім тисяч гривень це було продажі наші особисті за два дні. Скільки, наскільки продали інші учасники, я не знаю. Ну, знаю, що квіти, хризантеми повністю всі продалися, плодово-ягідні, ну, однозначно по кілька тисяч гривень, там, здається, по п'ять чи по шість тисяч гривень кожна фірма продала. Ну, тобто вони теж були задоволені з, з, в принципі, з тих виторгів.